Посипаємо зверху. Ось так, щоб було по кожному компоненту. Вялений томат. Ідеальне поєднання смаку та користі. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. Я вам сьогодні покажу швидкий, корисний та прикольний рецепт салату на новорічний стіл або на будь-який інший святковий стіл. Він дуже дешевий, дуже смачний, та я не бачу ніяких причин, щоб його просто не приготувати та не користуватись. Тому давайте почнемо. По продуктам ви вже бачили, там у мене рецептик попереду був. Ближче можете глянути, що там, як воно у нас відбувається. Пропоную почати з підготовки наших продуктів. Візьмемо помідорчик та наріжемо його такими, я думаю, нам половинка буде достатньо. Такими трошки більшими шматочками. Думаю, так буде добре. Також візьмемо вялений томат, наріжемо його так. Також беремо буряк. Я вже його перед цим зварив. Та наріжемо його більше, тому що він дуже корисний та смачний. Тому ось такими більшими шматочками. Друзі, також дуже важливий такий момент. Бурячок можна як зварити, так і запекти його в духовці, так можна і в мікрохвильовці в пакеті приготувати. Тобто люба техніка, яка вам більше подобається. Я зварив, але найбільше мені подобається, коли він запечений. Також цей салат, я думаю, що кожен з вас може використовувати і кожен день, тому що він дуже дешевий, дуже простий і дуже смачний. Беремо наш мікс. Я взяв такий, як в мене був, це редічо, лола роса, лола бйонда та рукола. Кладемо його в центр такою гіркою. Це гарно виглядало. Далі викладуємо інші інгредієнти. Томат покладемо так по колу. Бачите, які яскраві кольори. Далі беремо наш в'ялений томат. Також розкинемо його хаотично. Далі візьмемо наш смачнезний, найкрутезний бурячок. Скинемо його хаотично, буряка візьмемо більше. Це головний герой цього салату. Не шкодуємо його.
Так. Далі візьмемо фету, дамо ще більше кольорів цьому салату. Трошки підсолимо. Далі візьмемо гранат, він дасть нам невеличку кислинку. Далі я взяв такі спеції, ну як спеції, насіннячка. Тут є льон, кунжут, гарбузове насіння, соняшникове насіння. Тобто дуже хрустке, дуже смачне поєднання з нашими бурячком і сирами. Можете використати горіхи, вони дадуть також класну текстуру та смак. У мене просто були насіннячка мікс, тому я їх взяв. Не шкодуємо і ось тако посипаємо зверху. По соусу, до речі, тут також нічого складного. Я взяв мед, два види гірчиці, діжонську та зернову, трошки лимонного фрешу та оливкова олія. Ви також можете заправити цей салат просто оливковою олією, або взяти будь-яку іншу олію, або соус на свій смак. Як на мене, цей соус такий легкий, кисло-солодкий, він класно сюди підходить. Тому я пропоную взяти і полити наш салат зверху цим чудовим соусом. Ось так, щоб було по кожному компоненту. Трошки бурячка, сиру, вялений томат. Ідеальне поєднання смаку та користі. Друзі, я думаю, цей салат ви обов'язково візьмете собі на замітку і будете готувати, тому що це смачно, корисно та швидко. І цей салат стане приємним сюрпризом для ваших гостей, тому що вся сила в простоті. Тому, будь ласка, як завжди, відео дивимось справа зліва, пишемо коментарі, сподобалось чи не сподобалось, і що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну, я буду з вами прощатись і їсти цей смачненький салат. Па-па!